Доброго дня! Сьогодні говоримо про апної уві сні, раптову зупинку дихання уві сні. До нас звернувся пацієнт, якого турбує храп на протязі багатьох років. Ми для нього вирішили провести сліп-ендоскопію в умовах операційної. Даного пацієнта ввели в медикаментозний сон і за допомогою гнучкого ендоскопу побачили рух його слизової м'якого піднебіння і чи потрібно даному пацієнту пластика м'якого піднебіння. На даному відео я би хотіла представити і показати, як це відбувається, а саме рух м'якого піднебіння. Ми заходимо гнучким ендоскопом через носоглотку, бачимо концентричне звуження слизової м'якого піднебіння у відділі ротоглотки. Але коли ми проходимо далі до гортаноглотки, ми бачимо, що слизова не перекриває клапан і пацієнт вільно дихає. Тому можемо зробити висновок, що даному пацієнту не потрібне оперативне втручання, що дуже важливо для подальшого життя. Але даний пацієнт може обійтися консервативним лікуванням. Для цього він повинен прийти ще раз до лор-лікаря, ми ще раз його оглянемо і призначимо йому подальше консервативне лікування, яке йому допоможе сто відсотків.